Фестиваль волі Оле Довбуш проведуть в Івано-Франківську. Його організатори презентували фестивальну програму. Це буде родинне свято із вогнищами, карпатськими наїдками та легендою, що ожила. Його проведуть 23-24 серпня.
Називаючи фестиваль Оле Довбушем, звичайно, що це не є данина самому Довбушу як такому. Це данина цілому опришківському рухові, цілій такій високому духові, карпатському, високому духові і цілої цієї Західної України у тому прагненні свободи і прагненні визволення від різного гатунку всіляких пригнічувань. Ось. І взагалі ми подаємо це свято і хочемо тримати його в такому руслі загальноєвропейських героїчних рухів, які практично мали місце і в час і самого Олекси Довбуша, і після нього. Тому це ми вважаємо невід'ємна складова загальноєвропейського руху за свободу.
Головна атракція фестивалю – хода, що пройде середмістям. Вона складатиметься із трембітарів, народного оркестру, опришків, що їхатимуть верхи на конях та возах. Основне театралізоване дійство відбуватиметься на так званому в народі Майдані Революції. Це площа перед ОДА. Там спорудять сцену. У перший день фестивалю на сцені виступатимуть гурти «Київський комовниць», «Івано-Франківські коралі» та «Ужгородський 308».
Ми старалися так розтягнути географію гуртів, щоб це дійсно було з претензією на те, що це всеукраїнський і дійсно Україна єдина у тих прагненнях свободи і волі. І мали в нас ще бути команди і аж з Харкова, але в останні моменти виникли деякі обставини, що от заявлений раніше гурт «Бандурбенд» не зможе зараз приїхати.
Безпосередньо під час проведення фестивалю всі 3 дні будуть стояти намети, де можна буде дати свою частинку, фінансово підтримати наших бійців, які перебувають сьогодні на Сході. І я теж знаю, що третє училище, дітки там безпосередньо готуються, вони готують поштівки тим воїнам, які сьогодні є від нашого Прикарпаття на Сході.
Наступного дня зі сцени лунатимуть патріотичні пісні в дитячому виконанні. Буде і газда свята символічний Олекса Довбуш. Щоправда, хто буде Довбушем, організатори не зізнаються. У міському управлінні туризму переконані, що на фестиваль та відзначення Дня Незалежності України в Івано-Франківськ приїде понад 15 тисяч туристів.
В програмі записано туристичного розвитку – це збільшити фестивальний туризм. Тому що фестивальний туризм – це якраз той інструмент, який дозволяє нам поширити більше інформації про наше місто. І з точки зору інвестиційної можливості, клімату створення це є дуже важливий елемент.
Ну і саме перебування гостей нашого міста – це також пізнання нашого краю, пізнання нашої ментальності і об'єднання України.
Зважаючи на ситуацію в Україні, бюджет фестивалю із 300 тисяч гривень скоротили до 100 тисяч гривень. 30 тисяч гривень на облаштування сцени, інформаційної підтримки та оренди інвентаря виділили з міської казни. Решту коштів профінансували добродійники. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін.
Окрема тема.